Ця тема, чи на часі вона, чи є сенс зараз цим займатися, у нас війна, у нас немає чим займатися більше, треба більше війною займатися, а не безпекою дорожнього руху. Так от, на цьому слайді ми бачимо якраз ці аргументи. На дорогах гине дуже багато людей, а ще більше отримує якісь поранення, тяжкі або легкі, але ці особи на якийсь час випадають з життя, випадають з життя суспільства, вони не можуть заробляти, вони не можуть генерувати для країни якраз той валовий національний продукт. І, ну, це просто якщо брати цифрами. От, сьогодні подивився статистику, знову ж таки, по повномасштабному вторгненню. Так от за рік з 24 лютого по 24 лютого 22 по 23 рік загинуло від повномасштабного вторгнення 344 людини в Запоріжжі і 939 з них поранено. Як бачимо, по пораненнях ця цифра теж трошечки можна навіть співставити. А враховуючи, що повномасштабне вторгнення зараз тільки півроку, півтора року, то ситуація на дорогах триває вже дуже давно, це вже більше 10 років, я б сказав, навіть 20-25, коли кількість автомобілів і учасників дорожнього руху почала стрімко зростати у нас в місті. Тому ми вважаємо цю тему зараз доцільною, важливою. Ми не маємо під час цієї повномасштабного вторгнення втрачати життя і здоров'я людей ще й за рахунок доріг. Ми вважаємо, що треба робити їх безпечнішими вже прямо зараз, хоча б починати якісь робити певні кроки. Які основні причини ДТП? Порушення правил проїзду перехрест, недотримання дистанції, порушення правил проїзду пішохідних переходів, керування транспортним засобом в нетрезвому стані, перехід в невстановленому місці, виїзд на зустрічну смугу, ну і далі вже менш такі невиконання вимог сигналів регулювання, що теж дуже суттєва причина. Також зазначу одразу, що по причинам однієї конкретної ДТП може бути їх декілька. Це може бути там перевищення безпечної швидкості і порушення правил дорожнього руху, або там керування транспортним засобом в нетверезому стані і перевищення безпечної швидкості. Це все сумується, накладається одне на одне, але воно таке. Можливо, там не тільки одні, не варто обмежуватись тільки цими місцями, вони є просто типовими, там, де стається найбільше ДТП, там, де ми отримуємо, знову ж таки, найбільшу кількість жертв або загиблих. Це перша ділянка, це вулиця Баратинська від Гребельної до Ладозької. Ну, якщо хто знає цю ділянку, там дуже пряма дорога, без перехрест, майже кілометр без перехрест, тому водії дуже часто там збільшують швидкість більше дозволеної і безпечної. Хоча на цій ділянці є декілька Переходів пішохідних, там дорога розділяє житловий масив, люди там і ходять в садочок, в лікарню, в школу діти. І, ну, це небезпечне місце, де люди уникають навіть переходити і іноді навіть йдуть до світлофора за там майже кілометр, щоб перейти безпечно цю вулицю. От. Декілька рекомендацій по цій ділянці. Це підвищений пішохідний переход. Дуже просте, дуже спокійне рішення, яке не затратне, воно не вимагає багато вкладання коштів, але є дуже ефективним. Воно робиться, виходячи зі швидкості, яка дозволена на цій ділянці руху, так, щоб, наприклад, з цією швидкістю можна було їхати спокійно через це підвищення. Це не як лежачий поліцейський, який заставляє водіїв скидати швидкість там до 20-50 км на годину. Через цей пішохідний переход можна проїжджати комфортно зі швидкістю 50 км на годину, і це не створює якихось незручностей як для водіїв, так і для пішоходів. А для пішоходів, навпаки, це приклад доступності. Це перехід, який вже над рівнем землі, він вирівняний на рівень тротуару, і людина навіть на візку, там, мама з коляскою може спокійно проїхати, не перестрибуючи бордюри, там, навіть якісь там ухили, які завжди у нас, на жаль, не відповідають стандартам. От, ну, знову ж таки, виходячи з нашого досвіду, ціна такої конструкції близько 60-70 тисяч гривень. Це приблизно за дві смуги. Якщо 4 смуги, то це вже 120-140 тисяч гривень. Знову ж таки, ціни приблизні, це може варіюватися в залежності від підрядників, від проєктування, включено туди чи ні, ну, та інших чинників. Друга ділянка – це вулиця Гребельна. Теж недалеко від першої ділянки. Вулиця, по суті, є своєю транзитною. Тут не те, що багато пішоходів, але там є зупинки громадського транспорту, і люди, знову ж таки, переходять ці дороги, хоча там теж пряма широка дорога з широкими смугами, яка теж потребує якихось рішень. Ці рішення, на нашу думку, це пішохідні переходи, але вже з острівцями безпеки, тому що переходити через дорогу чотири смуги, особливо якщо там великий поток машин, дуже складно. А так пішоходу достатньо пройти там, наприклад, дві смуги, зупинитись в безпечному, умовно, для себе місці, який відділений знаками, відділений резиновими гумовими засобами заспокоєння руху, і тут уже буде набагато безпечніше і корисно.
Да, дякую, Павло.
Якщо можете прокоментувати.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що безпека та життя людей для нас на першому місці. Ми зараз з вами подивилися місця певні, так, для нас це просто сказати такі картинки, але якщо ми будемо більш детально їх розглядати, ми будемо розуміти, що там була кров людей. І вона була за того, що треба щось міняти, треба щось робити. Тобто, якщо ми розглядаємо статистику ДТП, не буду повторювати цифри, На перше у нас йде маневрування. Але якщо ми будемо аналізувати, у нас швидкість на другому місці, але якщо по травмам, то швидкість є у нас на першому місці, тому що і за швидкістю у нас більше травмованих людей. Тому для нас найпершочергове, те, що ми пропонуємо, це зменшення швидкості в місті за рахунок тих же підвищених пішохідних переходів.